Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 10 копійок 2019 року. Монетки виготовлені з сталі, покриті латунню. На аверсі бачимо зображення тризуба, по боках колося пшениці з листям каштану, знизу дата, зверху напис Україна. На реверсі бачимо напис 10 копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках, зібрані в грони. Є різні штампи та підштампи монет. Ціна на сьогоднішній день на звичайну монетку розпочинається від 50 центів. На різновиди підштампу, якщо у нас з більшими ягодами на реверсі монетки попадають частіше, то підштамп з мілкими ягодами коштує від 10-15 доларів за одну монету. Є також монети, які мають брак гурта. У даних монет гурт мілка насічка, ось так виглядає. Якщо вам попадуть монетки з крупною насічкою або з гладким гуртом, ціна на такі монети договірна. Якщо також попаде монетка з поворотом у 180 градусів, або монетка, яка не притягується магнітом, не магнітна, ціна на такі монети також договірна. Розпочинається від 100-150 доларів в залежності від підштампу монети та металу, з якого виготовлена. На повороти, то там ціна договірна і розпочинається від 300 доларів приблизно. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.